Привіт всім, хто слідкує за моїм каналом. Давно я не виходив з вами на зв'язок, але сьогодні вирішив засняти відео на дачі. Ну а ті, хто хочуть побачити більше на моєму винограднику після заморозків, на початку вегетації, пишіть в коментарях, щось покажу. Ну а сьогодні я вам покажу, що ми посадили, яку городину та стан її на сьогоднішній день. Як оцвівся і як доцвітає виноград. Ну і перед вами виноград Соперник Кривулі Сергія.
Це отакі грудочки, отаке опилення на сьогоднішній день. Є отакі, які пізніше стартанули. Ну, взагалі Соперник дуже мені сподобався. Чим сподобався? Ну, такий він, можна сказати, сильно рослий. Завязі на пагін по три соцвіття йде. Я понормував до цвітіння, залишив по одній грудочки. Вони доволі крупні. Це он. Завязь гарна. Я вам скажу, що вроді рідковато, але ягода тут крупна. Я бачив в прошлому году і прокуштував перші сигнальні грозді. Звичайно вкусно, ягода дуже крупна і цікавий колір такий, розовий колір. Ну, ягода дуже крупна. Я випускаю його на гору. Подивимося, як він буде на горі себе вести на арочки. Так, це Соперник. Отакий зараз окрас ягоди. Коричневий. Як жінка мені вчора казала попікти його. Та нічим я не обробляв, ну він отакий кольором. Соперник. Це куст Флагман. Також зав'язь, оцвівся вже. Грудочки будуть гарні, крупні. Також опилення дуже чудове. Це Флагман. Слава Україні! Отакі ягодки вже на ньому, самі крупніші. Отаке опилення. О, це сама перша грудочка, яка опилилася. О, отакий стан. Слава Україні! Перед вами мальчик з пальчик. Також пройшов чудове запилення. Грудочки длинні, зразу видно, що ягодка длинна. Дуже длинна буде. Отаке запилення мальчик з пальчик. Перед вами запилення Рембо.
Запилення чудове. Хотілося б, щоб кущ був більш сильною силою росту, але щось він не дуже. Находка Калугіна. Також були в прошлому році перші сигнальні грозді. Ягода крупна, красива, темно-синього кольору такого. Таке запилення на кожному пагоні. Ну, а це сама перша, яка запилилася. От находка Калугіна. Перед вами красавчик. Отаке запилення на ньому. Там далі. Ну, я думаю, також гарне запилення. Ягода була крупна. Нормувати буде не потрібно. Красавчик. Ну, а це у нас вже Сюзанна. Як ви бачите, запилення дуже гарне. Тут ще цвіте. Таке запилення Сюзанни. Також в прошлому році було сигнальне плодоношення. Була одна грозочка. Ну, це з такою темною червоною лозою. Це в нас Енергодар. Таке запилення Енергодара. Суцвіті закладає багато на кожному пагоні. Також треба нормувати. Грозді будуть довгі, великі, от як ягода. Да, також крупна, червоного кольору. Енергодар. Ну, а це перший сигнальний на ще цвіте. Це благородний або дніпровський манікюр.
Є тільки починають цвісти, які цвітуть, і оце запилився вже. Це благородний. Ну, оце цей участок винограда, який по весні дуже добре примерз. А зараз такий стан. Поотбивав лози. Це пьострий. Вже з такими суцвіттями, десь цвіте, десь оцвівся. Залишаю на ньому всі пагіни, грудочки невеликі, пьострий. Там далі Прима України теж примерзла, ну отбила на старій лозі трішечки, вже цвілась, там бачу сліва зав'язі будуть. От ближче показується вам Прима України. Виноград, який вже оцвівся. Закладка зав'язі дуже чудова. Які грозді крупні. Виноград дуже, дуже, дуже добрий. Хелена також, як оце ось цвіте, там тільки буде цвісти, подбивала пізненько, бо попримерзала. А є такі, як вже оцвілися. Тут далі. Хелена також добрий, красивий виноград. Далі там також ось невеличка грудочка вже відцвілася. Дуже багато наганяє пасинків. Ну і куди ж без зореньки? Зоренька теж дуже добре закладає дуже багато пагонів. Також вже практично вся відцвілася. Є пагони, які пізніші, тільки починають цвісти. Закладка теж дуже велика. Суцвіть зоренька. Байконур. Оце ось відцвілася. Те, що пізніше подбивала, тільки починає цвісти. Тут відцвілося вже, а тут цвіте.
Тоже прихвачений весняними приморозками. Виноград, який я укрив, обмотав агроволокном на первій проволоки 4 слоя, нічого йому не допомогло. Це кущу, який у мене другий рік, на зворотній обрізаний був. І от перша гроздочка, це журавчик червоний Анатолія Голуба. В цьому році побачу вже перші сигнальні ягодки. Журавчик червоний. Ну, це такий стан винограда. Сьогодні у нас 18 червня. Показав виноград на дачі. Не весь, та є іще. Там по дві, по одній гродочки, нові форми показали себе. Може, вже як посміна ягода або набере розмір, покажу і нові форми. Всім дякую за перегляд, всім пока.